Квартал дев'яносто п'ять, дякуємо! У, Спасибо! Спасибо!
Колись «Квартал дев'яносто п'ять» був символом народного гумору. Студія, яка висміювала політиків, корупцію, абсурд і тих, хто сидить на потоках. Але з часом ті, хто насміхався, раптом опинилися в полі цих же звинувачень.
Тогда продай Рошен.
А когда вы Коноплянку продадите?
Вопрос снят.
Прізвища людей із кварталу останніми роками звучали не в контексті жартів, а в контексті скандалів. Зеленський, Шефір, Баканов, Єрмак – і цей список довгий. І ось тепер у центрі уваги співвласник студії «Кварталу дев'яносто п'ять». Хто такий Тимур Міндіч і чому його ім'я стоїть поруч із найбільшим корупційним скандалом року? Тимур Міндіч не актор і не комік. Він прийшов у команду ще у двохтисячних як менеджер, юрист і людина, яка закриває питання. Поступово його вплив зростав. Він ставав не просто співробітником, а партнером. Юридично Міндіч контролює п'ятдесят відсотків активів «Кварталу дев'яносто п'ять». Це означає, що є одним із головних акціонерів студії, яка стала машиною популярності та політичного успіху.